Проєктна і грантова робота – це один з важливих напрямів розвитку Запорізького національного університету. За останні роки ці поняття вони стали не елітарними, а звичними для колективу нашого університету, для науково-педагогічних працівників, здобувачів освіти. І ми справді сьогодні гордістю говоримо про те, що в університеті реалізується ціла низка важливих проєктів, спрямованих на модернізацію освітньо-наукового простору. Насамперед, це проєкти по лінії Erasmus+, Жан Моне, їх на сьогодні 8 у нашому університеті, і два проєкти К2 – це великі міжінституційні проєкти. За кожним із них нові курси, можливості академічної мобільності. Це те, що урізноманітнює освітній процес. Це нові воркшопи, конференції, круглі столи, багато інших активностей, які справді створюють європейське обличчя Запорізького національного університету. Важливо говорити про те, що в умовах війни ми вдячні нашим зарубіжним партнерам за всебічну підтримку колективу нашого університету. Особливо значущим є та підтримка, яку надав німецький університет Білефельд через програму ДААД, завдяки якій близько 200 студентів Запорізького національного університету отримуватимуть стипендію від наших німецьких партнерів в розмірі 200 євро протягом півроку. Це найбільш вразливі категорії студентів, ті, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, ті, які потребують матеріальної підтримки, інші категорії наших здобувачів. Нам сьогодні перед колективом університету постають серйозні виклики щодо нашої матеріально-технічної бази. Ми потребуємо допомоги і в плані ліквідації наслідків, спричинених збройною агресією. І, власне, маємо будувати плани щодо подальшого розвитку університету. Тому завдяки реалізації міжнародних проєктів в нашому університеті створено цілу низку тематичних аудиторій, обладнаних сучасними мультимедійними засобами. Ми сьогодні також говоримо про амбітні плани на наступний рік і найближчі періоди. Зокрема, подання заявки на створення в університеті першої кафедри Жан Моне. І це буде важливий прорив для колективу університету, який вже має досвід інтеграції освітніх проєктів до європейського контексту.
Той факт, що Україна набула статусу кандидата у члени Європейського Союзу, накладає важливий відбиток і зобов'язання на усіх учасників освітнього процесу справді інтегровуватися до європейських практик, зберігати найкращі надбання, які властиві традиціям нашого вишу, але водночас і набувати нових навичок, набувати нового досвіду, який, безумовно, збагачуватиме усіх нас і який творитиме обличчя нової України, тієї України, про яку ми мріємо після нашої великої спільної перемоги.